Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо таку смакоту пиріг з капустою та білими грибами і з твердим сиром. Дуже-дуже смачний і дуже легко готується. Хто хоче такого пирога спекти, залишайтеся зі мною. І так, починаємо. Нам треба одна або дві цибулинки. Якщо цибулинка невеличка, то краще беремо дві. У мене трошки більше середнього розміру, то в мене буде дві цибулини. І починаємо різати цибульку, як на засмажку, кубиком. І потім ось так. Отакий міленький кубик. Цибульку порізали, тепер йдемо до плити, будемо цибульку обсмажувати на олії. На великому вогню десь приблизно столова ложка олії. Нагріваємо нашу сковороду і обсмажуємо цибульку до злегка золотистого кольору. Поки цибулька наша буде смажитись, значить, я розкажу за грибочки. Грибочки, якщо берете печериці, ці шампіньйони або вишенька, грибочки, то берете десь приблизно триста-чотириста грам свіжих грибочків. Але мені цей пиріг дуже смачний із сухими. У мене є сухі білі грибочки, які я замочила на півгодини, потім відварила їх також десь хвилин тридцять-сорок в підсоленій злегка водички. Тепер вони стікають, я їх промила під холодною водою і так само десь в мене їх тут до трьохсот грам, уже замочених в мокрому вигляді до трьохсот грам, не сухих. І тепер нарізаєте невеличкими шматочками, поки жариться цибулька, ми підготавлюємо грибочки. Не забуваємо мішати нашу цибульку. Так. І будемо нарізати. Грибочки підготовлені. Цибулька за цей час уже, бачите, почала гарно золотитися. Уже можна до неї відправляти грибочки. Тепер разом з грибами перемішуємо і зразу починаю підготовлювати капусту. Поки жариться цибулька з грибочками, ми повинні підготувати капусту. чотириста грам звичайної білокачаної капустки. Нарізаємо її як на борщ. До речі, хотіла сказати, якщо у вас шампіньйони і ви додали, то ви смажите, поки шампіньйончики не стануть такі уже без рідини, бо ви знаєте, що шампіньйони пускають рідину. Тобто, якщо жаримо шампіньйони, рідина випарувалась і починаємо закладувати капусту. Так як у мене сухі грибочки, то я зразу буду закладувати капусточку, поки жаряться гриби з цибулькою. Капусту нарізаємо так, як ви привикли нарізати на борщ. Ось так можна сікти тоненько. Якщо задовгі для вас, то можна оці довгенькі такі слайси, ще їх перерізати на дві чи на три частини. І ось таким способом, кому як зручно. І так я нарізаю всю капусту, якби січем. Капустку порізали і відправляю одразу до наших грибочків з цибулькою. Тепер гарненько це все перемішаємо. Перемішали, коли все гарно. Тепер прийшов час додати спеції. Починаємо додавати. І так, саме головне, почнемо з солі. Так як у нас грибочки відварювалися в підсоленій воді, то наше діло тільки посолити капусточку. Десь приблизно чайна ложечка солі, можна чуть-чуть зверхом. Тепер перець мелений. Ви ж повинні зрозуміти, що тільки за вашим смаком. Пів чайної ложечки, це для нас так подобається. Тепер, звісно, мій улюблений сухий часничок. Також додам пів чайної ложечки сухого часничку. Капуста дуже із трав любить орегано. Додаємо сухий орегано, також десь приблизно пів чайної ложечки. І остання спеція – це паприка. Солодка паприка, копчена, чи яку ви вже любите. Тут можна і чайну ложечку. Ну це буде якби для кольору. І тепер це все по спеціям, більше нічого не додаємо, гарно перемішуємо, без кришки, кришкою не накриваємо. І це все десь приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, помішуючи іноді, тушкуємо. Капусточка наша вже втушкувалась, виключаю вогонь. Тепер бажано зразу з гарячої сковорідки її перекладаємо у мисочку. Це для того, щоб вона трошки швидше охолола.
Все. Капуста підготовлена. Тепер відправляємося і до цієї капусточки треба нам натерти шматочок сиру. Натираємо сто грам вашого улюбленого сиру. Можна гауда, можна звичайний твердий сир традиційний, можна моцарелку, навіть і сулугуні, який вам подобається. Я буду на крупну тертушку. Весь шматочок оцей натираю. Натертий сир відправляємо до нашої капусти з грибами. Капуста ще любить зелень. Можна додати кріп, петрушку саме більше вона любить. Якщо є, то зелень додайте. Пару гілочок кропу чи петрушки, якщо у вас є. І тепер це гарненько все перемішуємо. І наша начинка готова. Начинку відкладаємо в сторону і починаємо робити тісто. Для тіста беремо мисочку, в якій нам буде зручно змішувати, два яйця сирих, вісім грам розпушувача, двісті грам сметани, сіль та перець за смаком. Ну, десь приблизно пів чайної ложечки солі і перчику можна так, аби тільки припилити. І так, два яйця, посолити пів чайної ложечки солі і вінчиком чи виделкою просто перемішуємо. Тепер сюди до яйця, коли перемішали, додаємо двісті грамів сметани. У мене двадцять процентів жирності, но підійде люба. І також із сметаною гарно це все перемішати. Перемішали, коли все стало однородне, додаємо шість столових ложок борошна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І слід зразу за борошном я додаю розпушувача пакетик. Тепер це все гарно перемішати, і це таке у нас буде тісто. Все треба просто гарно перемішати.
Тісто наше готове, ось так воно виглядає, бачите, стікає аж, отаке воно повинно бути. Тепер візуально треба тісто поділити нам на дві частини. Форму можна взяти любу, можна силіконову, можна залізну, яка вам подобається. Якщо залізна, то краще простелити на дно пергамент. Якщо ви провірена у вас уже форма роками і знаєте, що все нормально, можете і не стелити. Но випікати цей пиріг можна і в силіконовій, і в звичайній залізній формі. Духовочку вже включайте на сто вісімдесят градусів, і ми зараз половину цього тіста, я підготую форму і покажу вам все. Я підібрала таку форму залізну. Вона в мене тіфалєва, але все одно покриваю пергамент. Тепер у нашу форму я виливаю рівно половину ось так тіста. І цю половину тіста розподілити рівномірно по нашій формі. Розподілили, і ось таке дно у нас виходить. Ставимо в духовочку на сім хвилин сто вісімдесят градусів. Пройшло сім хвилин. Дивимося на наш коржик. Ось такий. Дивіться, пропікся, до рук навіть не липне. Тепер вилочкою отак густенько наколоти, наколоти. Ось так накалуємо. Так, це потім все змішається. Тепер беремо в окремі мисочки, розбиваємо два яйця. До яєць додаю третю частину десь чайної ложечки солі. І додаємо сто мілілітрів вершків. У мене вершки двадцять. Цей стаканчик у мене на п'ятдесят мілілітрів, тому я буду додавати таких два стаканчика. Один і другий.
Тепер наша задача – це все просто гарно перемішати. Можна виделкою, можна вінчиком, чим вам зручно. Просто все перемішати. Гарненько все перемішали, аби тільки з'єднали. Не треба взбивати нічого. Тепер на наш поколотий пиріг викладаємо всю начинку. Виклали і розподіляємо, щоб було просто рівномірно. Отак боки спочатку також, щоб повністю бока були в капусточці, середину, що така була більш-менш рівненька. І ось так ми його це все розподіляємо. Начинки повинно бути багато, щедро. Це дуже багатий такий гарний, смачнющий пиріг. Тепер, коли розподілили, зверху ми виливаємо повністю оцю начинку, яку ми тільки що колотили, лізон, чи як його будемо називати, отак поверх нашої начинки. Виливаємо. Також, щоб кругом бока попало. Ось так, ось так. І тепер наверх оцього всього лізону ми будемо викладати оцей залишок, другу частину нашого тіста, який у нас залишився. Ось так буду вишкрябувати і так, отак якби заповнювати. Воно може не все покрити, але це для нас не сильно й важно. Покажу чому. Ось так розрівняли, відкладаємо в сторону. Я на днях пекла пиріг із листкового тіста філо, і в мене залишилось його дуже мало. Його треба небагато, буквально два листочки. Якщо в грамах сказати так, до ста грамів. І ось це тісто, то, що кришиться, ось так беру його, викладаю. Ось все, що навіть покришене. І як вам зручно. Можна ножем, можна ножницями звичайними. Мені зручніше ножницями. І отако буду шматочки невеличкі різати цього тіста філо на такі якби смужки, квадратики, що хочете. І отак ріжемо наше тісто. Порізали тісто на смужки. Тепер ці смужки постарайтеся трошки розрівняти, щоб вони десь клеєні були. І будемо на наш пиріг їх додавати.
І ось так посипаю щедро смужечками оцими пиріг зверху і розподіляємо бока, середину, все так якби рівномірно розподілили. Тепер розтопіть або маргарин, або шматочок вершкового масла десь приблизно п'ятдесят-шістдесят грамів. І розтопленим маслом отак зверху по тісту філо поливаємо. Такою тоненькою-тоненькою струйкою поливаємо наше тісто філо, щоб все-все було в цьому маслиці. Так, тепер зверху це за бажанням. Можна залишити так, можна присипати сімена чіа, можна якесь насіння, яке ви хочете. Я просто кунжутом. Десь приблизно одна столова ложка, чайна ложка, посипаємо кунжуту. Все, ставимо в духовочку. Духовка розігріта сто вісімдесят градусів, приблизно години випікання тридцять-тридцять п'ять хвилин. Але, звісно, дивіться на свою духовку. Без конвекції, просто верх та низ. У мене пройшло сорок хвилин. Виключаємо духовочку, дістаємо наш пиріг. Ось так він виглядає. Наш пиріг постояв десь годинки зо дві, трохи охолов, остивав він прямо в формі. Тепер я вже можу взяти його свободно в руки, ось так. І хочу його витягнути. Ось так. Відкриваємо. І зараз подивимося на нього в розрізі. Ось так от він виглядає. Покручу вам, покажу. Все. І ще дуже такий м'ягенький-м'ягенький. Пахне, такі пахощі. І оце тісто філо зверху дуже-дуже гарно дає корочку. Таку. Так. Звісно, треба трошки дати довше постояти, охолонути. Можна десь години чотири і п'ять. Ну, у мене години дві постояв. Я так буду рахувати, що досить. Ось, ось такий він в розрізі, наш пиріг, показую. Ось так покажу ще з цієї сторони. Смакуйте на здоров'я. Це дійсно дуже-дуже смачно. Тоненьке-тоненьке тісто і дуже багато начинки.